Das ist mir Wurst. Якщо щось є ковбасою для когось, це означає, що їм абсолютно байдуже. Це неформальний спосіб сказати «мені все одно» або «мені без різниці». Da kannst du Gift drauf nehmen. Це драматичний спосіб сказати, що ти на сто процентів у чомусь впевнений. Це означає, можеш покластися на це, може зуб дати або навіть головою відповідає за це. Da steppt der Bär. Цей вираз може звучати як якесь дикувате святкування в зоопарку, але насправді означає, що десь буде дуже весело, гамірно або щось цікаве відбуватиметься. Це жартівливий спосіб сказати «там буде драйв, там гулянка». Tomaten auf den Augen haben. Цей вираз використовується, коли людина не бачить очевидного. Це про когось, хто не помічає того, що прямо перед ним. Що показує? Цей вираз значить, що людині треба вчити німецьку. Забігайте до мене на курси.